Рахуйте виїзд з, від Паруса, з того повороту від Паруса і з Лесі Українки. І я просто пиздую отак вот, блядь, на пер... на е, в простеці, розумієте? Всі машини, тупо сто тисяч машин стоїть і пропускають <laughs> мене, мене одну. Мені здається, що там скоро мою фотку десь приклеять машини і скажуть: просто бийте її.
Але, шановні друзі, ця дівчина в аварії не потрапляє, тому, будь ласка, будьте обережні і поважайте жінок за кермом.
Коротше, ребят, е, ем, знаєте, біль, напроти Гулівера, оця, типа, біля, на углу така, е, як е, лікарня, і наверх підіймаєшся так е, на брусчатку, прям таку під горку, на, ну, прямо напроти Гулівера. Я не знаю, як та вулиця називається. Е, Там ще така була стрьомна брусчатка, що зараз чуть там часть поміняла. Я коли звітом спускаюсь, може вертаюсь зі школи, я спускаюсь звітом, мені здається, що мене ота вся, блядь, Лесі Українки ненавидить, тому що